Всім привіт! Сьогодні 126-й день, як ми з вами намагаємося з'ясувати, чи можливо за допомогою мотиваційної літератури покращити своє життя, чи можливо покращити свою особистість, читаючи мотиваційну літературу. З'ясовуємо ми це, читаючи книгу Бріани Вест «Переломний рік», в якій міститься 365 медитацій, які ми маємо читати послідовно протягом року кожного дня. І через рік ця книга має зробити з нас людей, якими ми справді мріяли бути. Сьогодні день 126, а отже і 126-та медитація, суть якої полягає в тому, що зрозуміти іншу людину дуже просто. Насправді, люди, як правило, доволі прямолінійні у своїх діях. Якщо вони поводяться, наче люблять вас, вони вас люблять. Якщо вони поводяться, наче поважають вас, вони вас поважають. Якщо вони залишаються з вами у найстрашнішу бурю вашого життя, вони залишаються з вами у найстрашнішу бурю вашого життя. Коли дивляться на вас з любов'ю, вони дивляться на вас з любов'ю. Ви маєте виконати із рівняння всі слова, які людина будь-коли для вас промовляла, і поглянути на її дії. Саме так вона почувається, як і діє. Саме це і є справжнє до вас ставлення. І вам в кінці кінців вибирати, яке місце ця людина займатиме у вашому житті. Ось така от медитація на сьогодні. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Особисто для мене все це доволі складно. Дякую, що ви були зі мною цілих 126 днів. Я нами пишаюся, ми дуже дисципліновані. Ми вже пройшли цілих 126 днів разом. І почуємося завтра.